Просто пішов у бум розлучень. Мені жінка не цікава. І це боляче. Через тебе я нічого не можу. Стосунки, де чоловік заробляє, жінка більше займається хатніми справами, йде високе навантаження на чоловіка. Я, звісно, тут трошки на гроші перейшла. 50 на 50, ну це жах, навіщо воно потрібно? А хтось каже, ну це класна ідея. Тобто шлюб є, ми знаємо, як нам одружитися, як нам створити це класне свято. Як ми далі будувати будемо стосунки, ми не знаємо. І тут якраз і виникають постійні кризи і проблеми. Всім привіт! Хочу поговорити з вами про дуже актуальну тему, як врятувати шлюб. Тому що останні 2 роки, мабуть, це сама актуальна тема. Просто пішов у бум розлучень. І начебто раніше були класні стосунки, але якісь кризові моменти, які люди не можуть проходити, стали такою рушійною силою до такого великого кількості розлучень. І, знаєте, люди звертаються на парну терапію, і вони вважають, що це максимум, що можна зробити. Але я хочу вам сказати про один дуже важливий нюанс, щоб ви розуміли стосовно парної терапії. Чому варто дуже часто починати з себе, і які є наразі причини, чому люди починають розходитися? Перша проблема, яку я дуже часто зустрічаю, так це втрата себе. По-перше, в шлюбі дуже легко загубитися. У нас є кохання на перших етапах, добре, ми начебто розуміємо один одного, а потім в якийсь момент ми просто розчиняємося в іншій людині. От, наприклад, жінка, яка до шлюбу мала свої захоплення, наприклад, вона малювала картини, вона зустрічалась з друзями, в неї було цікаве життя, вона була собі цікава в першу чергу, звісно. А потім все, шлюб, сім'я, і вона в цьому загубилася. І знаєте, дуже часто такі моменти чоловік каже, мені жінка не цікава. І це боляче. Я так дуже часто бачу це в сімейній терапії, в парні, коли сидять два партнери і хтось один озвучить, мені просто стало нецікаво. Це реально боляче. І знаєте, якщо ця людина усвідомлює, що вона реально втратила себе, якщо ми починаємо над цим працювати індивідуально, то потім людина згадує, що я вже не пам'ятаю, коли я була собою, а де взагалі я, а що мені подобається, хто я така. І це, звісно, про порожнечу і про втрату себе. І, до речі, це не тільки жінки втрачають себе, але й чоловіки також, і дуже часто. От, наприклад, стосовно чоловіків, так, от які були ситуації. Він до шлюбу займався спортом, у нього була своя справа, свої інтереси. І тут, звісно, він вирішив одружитися, і він поставив величезний акцент на те, що мені потрібно Заробляти гроші, забезпечувати свою сім'ю і забув просто про свої бажання. І через це він починає через якийсь час зливатися на дружині. Через тебе я нічого не можу. Але не через неї, а через те, що він втратив себе. Тому давайте зробимо таку <laughs> невеличку вправу. Вона буде для вас корисна, щоб не втрачати себе або взагалі побачити, чи ви себе втратили. От задайте собі питання, що ви робили до стосунків, що вас по-справжньому надихало. І це є зараз у вашому житті. Якщо немає, то це сигнал, що ви, можливо, втратили себе. І знаєте, в цьому всьому формується не тільки втрата себе, але і залежні стосунки. А залежні стосунки, ви як знаєте, що це не норма. Рано чи пізно приходить дуже величезна криза. І знаєте, ці стосунки, де чоловік заробляє, жінка більше займається хатніми справами, йде високе навантаження на чоловіка. Це, звісно, може бути і в різні сторони. І жінка може бути такою, що заробляє, а чоловік, наприклад, ну, не здатен він заробляти багато грошей. Тобто це може бути по-різному, звісно, в різні сторони. Але на одну людину йде величезне навантаження. Розумієте? Інша людина, яка не заробляє, вона більш розслаблена. Так, вона займається хатніми справами, жінка, але все одно величезне навантаження йде на заробіток грошей. І тут йде вигорання. І тут величезна проблема в тому, що я вже не хочу з цим чоловіком жити, а піти я не можу. Так? І в чоловіків така проблема. А що вона буде без мене, як я можу піти? До речі, це дуже часто у відповідальних чоловіків в мене на консультації. Я хочу піти, я вже не можу з нею жити, але я не можу, тому що вона взагалі ніколи в житті не працювала. Що мені в такому випадку робити? І приходять такі ідеї, можливо, я її буду забезпечувати рік-два, а далі вже вона самостійна. Це, знаєте, такий внутрішній конфлікт між тим, що я хочу, і тим, що я зобов'язаний робити. І це не про партнерські стосунки, це про залежні стосунки. Я, звісно, тут трошки на гроші перейшла. Подумала зараз, в мене прям ідея виникла про те, що, знаєте, зараз йде тенденція 50 на 50, такий партнерський шлюб. Якщо вам цікаво, до речі, я зніму про це відео, тому що тема дуже актуальна, дуже класна. Тому що хтось каже, що 50 на 50, ну це жах, навіщо воно потрібно, а хтось каже, ну це класна ідея. Тому дайте мені знати, будь ласка, в коментарях. Зараз перейдемо до другого етапу, в чому ще є проблема, окрім того, що один із партнерів втрачає себе. Також інше – це комунікація. Отут, знаєте, взагалі класика, тому що ми думаємо, що ми вміємо говорити, а по факту ми не вміємо говорити. Тут, звісно, проблема не в словах, а в тому, що ми просто не можемо чути один одного. Тобто шлюб є, ми знаємо, як нам одружитися, як нам створити це класне свято. Як ми далі будувати будемо стосунки, ми не знаємо. І тут якраз і виникають постійні кризи і проблеми. От знаєте, уявіть отаку от класичну ситуацію стосовно комунікації, що чоловік приходить з роботи і каже, що мені потрібна тиша, я хочу трохи відпочити. А жінка каже, а мені потрібно поговорити. Я от сиділа цілий день вдома, я хочу виговоритись. І жінка починає ображатися, тому що каже, що тобі взагалі немає ніколи до мене діла. І результат який? Сварка, тому що йому потрібно хоча б 20 хвилин відпочити. Тому така класика, я думаю, що це дуже часто зустрічається. Ну, по консультаціям, як мінімум, я це бачу. Або, знаєте, друга ситуація. Жінка каже, що ти мене ніколи не слухаєш, а чоловік в цей момент починає захищатися. Ну я ж працюю для вас, для тебе, для дітей, для нашої сім'ї. І знову замість діалогу тут йде боротьба. Ну, а тепер запитання знову до вас. Коли ви востаннє слухали свого партнера, не думаючи, що відповісти, не захищаючись, а просто слухаючи. Спробуйте взагалі це зробити, ви побачите, як взагалі зміниться ваша комунікація. Третє – це про залежні стосунки. Я трошки про це сказала, більше таку от в сфері грошей. Але тут наведу такий невеличкий приклад також, щоб це було зрозуміло і в іншому контексті. От жінка, наприклад, до одруження мала багато різноманітних своїх справ. Так? Вона мала коло друзів, власні інтереси, але потім вже через якийсь час її життя просто почало крутитися навколо чоловіка. Якщо він йде, наприклад, зустрічатися з друзями, то тут вона починає створювати сварки, а що ж я буду робити без тебе? Збоку це може, знаєте, так виглядати, начебто вона мене кохає, але по факту це просто залежність. Тут кохання взагалі немає. І це така задушлива залежність, яка руйнує просто обох. І те саме буває з чоловіками. Наприклад, в магазині. Так? Що купити, куди поїхати, які джинси вибрати. Це також про залежність. Звучить, звісно, смішно, але це те, що вбиває взагалі сексуальність і бажання, ту саму привабливість. Тому задайте питання, коли в останній раз ви щось робили для себе. А ще й самі. Тому тут варто подумати, це про любов чи це про залежність. Тому повертаємося, як взагалі зберегти стосунки. Коли до мене звертаються пари, я проводжу спочатку індивідуальну консультацію, діагностику, але дуже часто люди в мене йдуть на індивідуальну терапію в контексті стосунків. Далі, звісно, ми повертаємося до парної консультації, але початок повинен бути індивідуальний, тому що завжди один із партнерів або залежний, або втратив себе, або взагалі не вміє чути. Хтось один завжди в мінусі.
І тут саме проблема не в тому, що я такий у стосунках, я взагалі з самого початку, я саме такий був. Тому що якщо зразу йти на парну терапію, це буде про звинувачення. І терапія буде перетворюватися просто на поле бою. Тому перший крок – це взагалі індивідуальна терапія, тому що ми починаємо чути себе і розуміти, чого ми взагалі від життя хочемо. Ми себе повертаємо в реальність. Ми розбираємося з особистими тригерами, щоб це не переносити на іншого партнера. І вчимося говорити, що мені важливо, а не ти завжди. І тільки після цього ми можемо перейти до парних консультацій. І от тоді вже, коли ми розуміємо, що кожен із собою трохи розібрався, ми переходимо до парних консультацій. Тут вже буде ефективність інша, тому що ми починаємо вже домовлятися, чути один одного, формувати нормальну комунікацію і створювати ми, не втрачаючи я. І потрібно розуміти, що це не чарівна якась пігулка, це процес. Тому що якщо є бажання працювати, то є і шанс врятувати стосунки. Так, інколи буває, що я зразу беру людей на парну терапію, тому що там немає проблем з залежністю, немає проблем з втратою себе, проблем з комунікацією або з особистими проблемами. Якщо цього немає, можна зразу йти в парну терапію, ефективність хороша і результати швидкі. Тому шлюб можна зберегти, але починати потрібно з себе, з я, а потім з ми. Спочатку відновлюємо себе, свої межі, свою енергію, а потім вже створюємо здорове ми. Тому що якщо ми психологічно не здорові, створити здорові стосунки, вийти на новий рівень не вийде. Тому, якщо ви відчуваєте, що ваші стосунки під загрозою, не варто чекати того моменту, коли вже хтось вигорів. Тому що, важкувато. Тут дійсно важко, тут потрібно терпіння. І мені, як спеціалісту, також з цим важче набагато працювати. Але крок за кроком ми можемо прийти до гарного результату. Напишіть, будь ласка, якщо у вас був досвід індивідуальної або парної сімейної терапії, яких результатів ви досягли? Цікаво, до чого ви взагалі прийшли, як вам? Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що зовсім скоро я відкриваю свій закритий канал між нами. В телеграм-каналі це буде, де буде, знаєте, така якісна бібліотека знань для людей, які хочуть або створити нові стосунки, або вже мають стосунки в кризі, які хочуть вийти на новий рівень.